Доброго ранку. Обіймаю. Обіймаю Львів і Полтаву, Харків і Суми. Кожного, хто втратив, хто воює, рятує, будує, хто виборює життя. І як би важко не було, ми дочекаємося, дочекаємося нашої перемоги. Отож, дякуємо Зе Ес У за цей ранок і за нашу зустріч. В ефірі лотерея "Лото-Забава".
Лото Забава.
І одразу хотів би нагадати, що ми з вами щонеділі зустрічаємося не лише для того, щоб підсолодити гірку кашу війни, а щоб допомогти нашим воїнам. Ви можете вибирати будь-які лотереї М С Л, а от благодійна лотерея «Дар» – це щось особливе. Адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Зе Ес У. А це означає нові дрони, нові реби. Це збережені життя наших захисників. Отож, донатимо на нашу перемогу. Ну, а ми ж все ж таки лотерея, тому я хотів би наголосити, що в благодійній лотереї «Дар» ви зможете виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень, а в Лото-Забава сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть зірвати джекпот і виграти один мільйон гривень.
Лото Забава.
І коли ви станете мільйонером, то приємні спогади зможете прокручувати не лише у пам'яті, але й у запису. Ви знаєте, що ми зараз у прямому ефірі. І у прямому ефірі ви можете бачити нас на телеканалі Апостроф Т В і в Ютубі. Далі буде запис, який ви зможете побачити на сайті, увага, ем ес ел крапка ком крапка ю а і у Фейсбуку. До речі, напишіть нам, будь ласка, як ви любите Лото-Забава і як ви любите дивитися Лото-Забава у запису чи у прямому ефірі. А поки ви пишете, я бажаю вам неймовірної удачі і відкриваю розіграш тисяча двісті дев'яносто шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія, чарівна тиражна комісія. А я раджу вам стежити за пірамідками, якщо, звичайно, вони у вас є. Якщо є, а, так, є, чудово, тоді повний вперед. Перший розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет Лото-Забава, замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, розіграш на триста тисяч гривень. Удачі вам! І попрошу ввімкнути цей лототрон. Кулька під номером сімдесят п'ять. В таких випадках, в таких випадках зазвичай я люблю казати, що в лототроні сімдесят п'ять кульок. Е, наступна кулька – це кулька під номером тридцять. Наступна кулька, кулька під номером сорок шість. Кулька під номером вісім. Кулька під номером двадцять.
Наступна кулька, і це кулька під номером чотири. Лотерею М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу М С Л, мобільному додатку, на автозаправках і на сайті, увага, ем ес ел крапка ком крапка ю а, саме на дометі ком крапка ю а. Е, кулька під номером сімдесят два, кулька під номером сімнадцять. І з нетерпінням чекаємо на іще одну щасливу кульку. І це кулька під номером п'ятдесят. Розіграш "Парочка" завершено. І я б дуже хотів привітати, привітати головного переможця, але, на жаль, йому не вистачило, напевне, одного щасливого номера. Отож, вітаю просто переможців цього розіграшу, розіграшу лото, у, Лото-Забава розіграшу "Парочка". І хочу звернути вашу увагу, що рівно за тиждень у розіграші "Парочка" на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Ну а зараз звіт великої гри минулого тиражу. Ви добре пам'ятаєте, що у нас минулого тиражу у великій грі було одразу два головні переможці з Київської і Закарпатської області. Столичний переможець поки що не зголосився, а ми чекаємо. Ми не просто чекаємо, ми і шукаємо. Отож, увага! Щасливий білет за сорок п'ять гривень, всього-навсього сорок п'ять гривень, було куплено двадцять восьмого серпня у Києві на Ревуцького, п'ятнадцять. Це лотомаркет біля супермаркета А Т Б. Отож, друзі, перевірте, ще раз перевірте свої білети, і якщо це ви, то забирайте, забирайте свій виграш, адже це дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ну а зараз хотілося привітати щасливчика, яку, який таку саму порцію щастя отримав від е, великої гри е, «Лото-Забава». Це щасливчик із Закарпаття. Це постійний учасник «Лото-Забава» Василь із Ужгорода. Пан Василь вважає себе прагматичною людиною і живе за принципом, цитую, «Те, що здобудеш, те і твоє». Дуже серйозний принцип. А насправді він дуже любить нашу лотерею і завжди, завжди вірив, що виграє. І бачите, виграв. А ще цікавий факт, що напередодні виграшу Він прочитав у гороскопі, що левам обов'язково пощастить. От йому і пощастило. Приплила рибка на дев'яносто п'ять тисяч гривень. Пане Василю, ми вітаємо вас, вітаємо всю вашу родину. Бажаємо вам щастя, здоров'я і удачі. А також бажаємо усім знакам зодіаку виграти. Ну, звичайно, для цього потрібно мати, як мінімум, щасливі лотерейні білети. Ну, без цього, ну, ніяк. Але я відчуваю, що вони у вас є, тому ми переходимо до наступного розіграшу, і це велика гра. Отож, велика гра тисяча двісті дев'яносто шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Я не знаю, як ви, я ставлю на джекпот. Нехай так воно і сьогодні станеться. Всім вам удачі. Попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером тридцять дев'ять. Колька під номером вісім. Колька під номером двадцять п'ять. Наступна колька, колька під номером тридцять вісім. Колька під номером дев'ятнадцять. Колька під номером сім. Ми ще раз вітаємо пана Василя із Ужгорода. Він поділився, як буде витрачати свій виграш. Він хоче зробити подарунки дружині, доньці і внучці. Ну і ще витратити гроші на їх відпочинок. Кулька під номером сімдесят два. І це дуже правильне рішення. Пане Василю, ми вас підтримуємо. Кулька під номером шістдесят два. Кулька під номером сорок вісім. Кулька під номером п'ятдесят шість.
Кулька під номером сорок два. Кулька під номером двадцять три. Дорогі друзі, якщо ви захочете придбати білет «Лото-Забава» онлайн, вам треба зайти на наш сайт. Озвучую назву ем ес ел крапка ком крапка ю а. А у нас кулька під номером п'ятдесят два. Кулька під номером тридцять чотири. За грою уважно стежить наша чарівна тиражна комісія. Записує кожен номер. Кулька під номером сорок один. Кулька під номером сімнадцять. Наступна кулька – це кулька під номером сорок шість. Кулька під номером шістдесят чотири. Якщо ви мене запитаєте, а де ще можна придбати білети «Лото-Забава» або квитки інших лотерей ем ес ел, відповідаю: на точках продажу ем ес ел, в мобільному додатку, на автозаправках. І ще раз на сайті кулька під номером шість. Велика гра триває. І ще білети можна... Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. Поки йду, поки йду до свого робочого і ще одного робочого місця, хотів би звернути вашу увагу. Якщо ви захочете купити білети онлайн, то вам треба зайти на сайт ем ес ел крапка ком крапка ю а. Шановні, в нас сьогодні небагато випало кульок, дев'ятнадцять виграшних кульок. І у нас, як завжди, є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. сто дев'яносто тисяч гривень. І цей щасливчик придбав свій щасливий лотерейний білет в Київській області. Знову Київська область. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один дев'ять сім вісім чотири. Вітаємо, вітаємо головного переможця з Київської області. Шановний, щойно ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
Знову я хотів би звернутися до щасливчика, до переможця великої гри з Київської області. Бачите, я наголошую, з Київської області. Ви пам'ятаєте, що минулого тиражу великій грі у нас був переможець з Київської області, і він не зголосився. Ми на нього чекаємо і шукаємо. Навіть озвучив я адресу, де він купив свій щасливий лотерейний білет. Я хочу звернутися до новоспеченого переможця з Київської області. Шановний або шановна, будь ласка, не затягуйте. Якщо це ви, то якомога швидше зателефонуйте до нас на гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко і красиво оформити ваш виграш, ваші сто дев'яносто тисяч гривень. А зараз я би хотів би іще оголосити дуже одну цікаву інформацію. Звичайно, професіонали Лото-Забава знають, що я маю на увазі, а для новачків скажу. Пані та панове, рівно за тиждень у великій грі Лото-Забава на вас чекатиме наш джекпот. І це один мільйон гривень.
Лото забава.
Ну от закінчився іще один крутий розіграш, який подарував нам переможців, а вам виграші. І я знаю, що ви знаєте, що з цими виграшами робити. Не забувайте, не забувайте про квитки благодійної лотереї «Дар», адже це, це реальна допомога Зе Ес У. Учора був, був день військового, да, військової розвідки. А сьогодні Міжнародний день солідарності журналістів. Ми з вами знаєте, знаємо, скільки розвідників і журналістів загинули на цій страшній війні. І це рве нам душу і серце. Але життя продовжується, треба жити і перемагати, і допомагати. Допомагати нашим ангелам-охоронцям, допомагати Зе Ес У. І в цьому вам стануть у пригоді білети лотерей Ем Ес Ел, які я вже вкотре, котре хотів би наголосити, ви можете купити на точках продажу Ем Ес Ел, в мобільному додатку, на автозаправках. До речі, це такі автозаправки, як Кло і Око. Також можете купити у наших партнерів. Це такі магазини, як Коло, магазин сім двадцять три і магазин Наш край. А також, якщо ви захочете купити онлайн, то заходьте на наш сайт, який виглядає саме так: ем ес ел крапка ком крапка юа. Купуйте, грайте, вигравайте і допомагайте. Ви знаєте, Лото-Забава – це не просто гра. Це велика, величезна соціальна допомога. Завдячуючи вам, дорогі друзі, М С Л побудувала неймовірний великий льодовий стадіон «Льодограй». Завдячуючи вам, М С Л багато років допомагає кінофестивалю «Молодость», допомагає дітям із синдромом Дауна. Так що, як бачите, гра «Лото-Забава» – це не просто розвага, це дуже серйозна і відповідальна місія, дуже серйозна і велика робота на допомогу людям. І, і ми гордимося тим, що ми працюємо у компанії М С Л і якимось чином причетні до цих добрих справ. Вибачайте, в сценарії немає, так захотілося з вами поділитися такими думками. А ви, в свою чергу, поділіться своїми думками з нами. Пишіть нам у соцмережі. Будемо чекати. Бо разом ми сила і разом до перемоги. До зустрічі рівно за тиждень. Бережіть себе і щасти вам!
Лото Забава.